Ви, напевно, помічали, що стосунки, як і все в нашому житті, не можуть завжди перебувати в рівновазі. На них діють зовнішні та особистісні фактори, надаючи позитивний чи негативний вплив. Мова йде про те, що з різних причин ми починаємо сваритися, ображатися і в якийсь момент можемо зовсім перестати розуміти одне одного. І якщо своєчасно поговорити, разом все вирішити, цю тему можна закрити. Але коли ми не висловлюємо свої думки та почуття, вони поступово накопичуються, нашаровуються і виникає криза. Вона може наступити в будь-який час, незалежно від віку і часу, що ви провели разом, і призвести до доволі сумних наслідків. Люда із Сергієм одружилися у студентські роки. Вона була старша за хлопця на рік, тобто вчилася на курс вище. Одружилися, коли закінчили училище. А вже коли Сергій був випускником, приїхала до нього на урочистості у доволі цікавому стані, вагітна. Юнак став батьком у 19. Первістка назвали Ігорем. За 2 роки молода родина поповнилася ще одним синочком – Олегом. Мешкали в батьків Людмили. В принципі, питання місця проживання між ними ніколи не стояло. Сергій навіть тішився, що все так склалося. Його тесть мав власний бізнес, кілька довгомірів, що перевозили вантажі з кордону або курсували між країнами Європи. Сергій відслужив строкову службу, працювати за фахом і не збирався. Його, вихідця із сім'ї з невисокими статками, завжди приваблювали гарні гроші. Тож влаштувався водієм у компанію тестя. Один другий рейс і закрутилися зелені. Почали зводити власне житло, добротний, сучасний, як з води виріс будинок, дворище із професійно розробленим ландшафтом. Рік від року Сергій все більше вникав у премудрості справи. Тесть зі спокійною душею передав зятю добре налагоджений бізнес. За рік його не стало, не впорався з приступом інфаркту. Робота все більше затягувала Сергія, діти і побут були на плечах Людмили. Жінка відмінно справлялася з роллю матері, а ще була чудовим фахівцем обраної справи, художнім керівником відділу культури. Досить мотатися по закордонню, дорікала чоловікові. Хай за кермом сидять молодші. Ти можеш чудово налагоджувати логістику, бувши вдома, з власного офісу. Та чоловік начебто й не чув дружину. Він звик до волі. Домашні обов'язки його напружували. Сидіти бодай 4 дні вдома рівнялося в'язниці. Почувався, як у клітці. Його вабила дорога, мандри, переїзди, нові знайомства і ні до чого не зобов'язуючі стосунки. Люда це відчувала. Намагалася кожен його приїзд додому перетворити на свято. Готувала, пекла, варила, запікала. Але Сергій цього не цінував.
У січні Люді виповнилося 50. З ювілеєм привітали дорослі одружені сини, котрі приїхали до батьківської оселі з родинами. До останнього моменту ніхто не знав, чи буде на святкуванні Сергій. Його чекали напередодні, та він десь застряг на кордоні, за його версією. Зійшлося багато гостей. Ще більше прилинуло відео привітань. Вітала старенька мама і розплакалася. Говорила я тобі, доню. Сини вручили ключі від новенької червоної Нісан, зворушили. Славних козаків зростила. Щемливо вітали невістки. Сергій зайшов з великим букетом троянд. Але від нього віяло холодом. І щирості від поздоровлення не відчула. Та вже й не чекала. Коли за 2 дні після святкування роз'їхалися діти й далекі родичі, розпочала розмову. Життя коротке, і в нас попереду вже менше, ніж позаду, тому пропоную розлучитися. Його лице аж просвітліло. Він начебто тільки цього й чекав, але сам не наважувався. Люда мешкає у Варшаві, з рішенням виїзду підігнала війна. Сергій облаштувався в Німеччині. Їхні дороги розійшлися. Люда воліє не згадувати про роки заміжжя. Я не відчувала себе коханою, бажаною і захищеною, каже з нотками смутку у голосі. Микола привіз Наталю з Росії, де обоє вчилися в інституті. Вірніше, дівчина приїхала сама через кілька місяців після отримання диплому. «Я чекаю від тебе дитину», – ошелешила. Однак у Миколи вистачило глузду визнати своє дитя, хоч вже й почав залицятися до Ольги, колишньої однокласниці. Свекруха не злюбила нахабну кацапку, яка зав'язала світ її синочкою. Він ще й нагулятися не встиг, такий молодий, а ти явилася і захомутала, бурчала, не приховуючи свого невдоволення. Її трохи попустило, коли Оля народила дівчинку, але тільки трохи. Тож молоді вирішили перебратися до міста. Винайняли квартиру, за набутими спеціальностями в провінційному містечку влаштуватися не вдалося. Оля пішла на консервний завод, а Микола електриком на швейну фабрику. Коли донька пішла до дитячого садка, Оля завагітніла вдруге. Микола радів, коли на порозі пологового молоденька санітарка привітала його з народженням сина. Дружина з головою поринула в сімейні обов'язки. Діти, прання, прибирання, приготування їжі. Важко їй було в чужому місті, в чужій країні. Зрідка прибігали відвідати дівчата з бригади. Микола ж у жіночому царстві швачок почувався павичем. Ту зачепить, тій підморгне, з тією пожартує, а ще й з іншою йому виявляється по дорозі. Після дня працівників легкої промисловості Ольга не діждалась чоловіка додому. Прийшов аж вранці. Очей не піднімав. Відчинив дверцята, мовчки зібрав свої речі, пхав, поспішаючи у сумку, вигорнувши дбайливо складені на полиці майки, шкарпетки, футболки.
Ти мене пробач, пробурчав. Я вам помагатиму. Оля плакала всю ніч. Було боляче, ще страшніше стало вранці, коли в грудях не відчула молока. Плакав зголоднілий син, а вона не знала, як вигребтися зі складної ситуації, до кого прихилитися, кому пожалітися. Забігла сусідка. Чую, малий реве на всю хату. Думаю, невже ти його покинула самого? Як нема молока? Зараз я мотнуся в передмістя, куплю коров'ячого, розведемо водою і погодуєш. Забав його, я миттю. Хоч вчорашній дощ і розмив дорогу їхній заасфальтованій вулиці, та сусідка, як метеор, вже вставала з велика. Забрьохана, обтьохана грязю, вона внесла до хати трилітровку молока. Козак, йому сила треба. На вечір звариш ріденьку манку, щоб крізь соску протікала, буде тревкіше. А де ж Микола? Спохватилась. І Ольгу прорвало. Виклала все як на духу. Ага, он в чому причина. Не кисни, будемо шукати вихід. Вона провела розвідку і дізналася, де вже 2 дні приймакує Микола. Провела тренінг з його донькою і відкомандирувала Ольгу з дітьми до фабричного гуртожитку. Добрий день. Жінка стала на порозі вузенької казенної кімнати. Далі їй заціпило. Тату, ти заблукав? Чи чому наша пропажа не йдеш додому? Засокотіла дівчинка. Ми ж хвилюємось, а мама плаче. Збирайся, ми прийшли за тобою. Миколу ці слова отверезили. Він, як робот, підвівся з дивану, взяв куртку, свою сумку, підхопив на руки доньку і штовхнув двері. Друзі, куми, родичі, колеги зібрались на Миколин ювілей. Йому 60. Перше привітала дружина, потім донька із сім'єю, син з дружиною. Щедре застілля, гучна музика, веселощі. Дякую, шановні гості, за щирі вітання. Дякую тобі, Олю, що зберегла сім'ю. І вам, діти, що шануєте і поважаєте. Я щасливий, що у мене така дружна родина.